Першу сонячну електростанцію західного регіону України звели в рекордні строки. чотирнадцятого вересня між чеською компанією «Екотехнік Прага», що є провідним європейським оператором сонячних електростанцій, і Ясенівською сільрадою було підписано договір про надання під забудову п'яти гектарів з резервного державного фонду земель. А двадцять третього жовтня сонячні батареї вже почали виробляти перші кіловати альтернативної електроенергії. Тож на все про все пішло п'ять тижнів. Щоправда, сонцем цей день не порадував, проте для випробувально-тестового періоду цього цілком достатньо, пояснюють енергетики.
Доцільно проводити відкриття, тому що ще буде від випробувальний період налагодження системи, погодження всіх функцій з енергетичною мережею обленерго і випробування самих сонячних батарей.
Хмельниччину обрано не випадково, у нас для геліостанцій найкращі природні умови, пояснює чеська сторона.
Хмельницкая область очень важный район центральной Украины, очень важный с точки зрения экономического развития и энергетики. Так что я думаю, и потом здесь нашли хорошие условия, что касается земли и э, других э, условий для строительства электростанций на базе солнечной энергии. Важная задача повысить роль альтернативных источников в общем энергетическом миксе Украины.
А ще підтримка і допомога з боку керівництва області позитивно посприяла і значно пришвидшила процес будівництва сонячних електростанцій.
вісімсот чоловік спілкувалися. Завдячуючи саме президенту, підписавши не так давно меморандум про співпрацю між обласною державною адміністрацією і чеськими партнерами, ми перетворюємо цей меморандум в практичне життя.
Тільки завдяки злагодженій роботі нашої обласної державної адміністрації, обласної ради і з дружнім стосункам із нашими партнерами з Чехії ми зуміли першу таку електростанцію сьогодні відкривати.
Проект взаємовигідний і прибутковий для всіх. Один кіловат сонячної енергії Україна купуватиме за так званим зеленим тарифом п'ять гривень двадцять копійок. Хмельниччина, в свою чергу, отримає шість мільярдів гривень інвестицій та суттєвий поштовх для промисловості краю.
тридцять п'ять відсотків комплектуючих будівництві сонячних електростанцій вироблено на підприємствах Хмельницької області. Якщо взяти трансформаторні підстанції, то вироблено на підприємстві «Укрелектроапарат». Якщо взяти модульне приміщення, вироблені на Красилівському підприємстві «Атоммаш». Сьогодні в розробці інші підпорюючі стійки і таке інше, все, що пов'язане з будівництвом електростанцій на таких державних підприємствах, як «Новатор» в місті Хмельницькому, Білогірський ресорний завод.
Чеська сторона запевняє, що з часом замовлення для хмельницької промисловості буде зростати. Це набагато швидше, дешевше і не потрібно перевозити необхідне устаткування з Європи. Та й за якістю вітчизняне обладнання не поступається закордонному.
Это je всегда выгодно. Транспорт между, между Евросоюзом, транспорт между Чехией a Хмельницкой областью je очень, очень далекий.
А на, Хмел... на территории Хмельницкой области находится очень много э, качественных, э, по качеству хороших э, э, специалистов. И э, я думаю, мы будем еще по-большему рассматривать э, вместе.
Будівництво сонячних електростанцій дасть можливість створити на Хмельниччині додатково двісті тридцять робочих місць, наповнити місцеві бюджети за рахунок прибуткового податку та орендної плати за землю. Поки що це перша у західному регіоні України сонячна електростанція. У подальшому планується розмістити близько сорока подібних об'єктів у чотирнадцяти районах Хмельниччини загальною потужністю у двісті п'ятдесят мегаватт. Найбільше сонячних батарей побудують на півдні області. За рахунок цього планується вирішити енергопроблеми цих територій. Хмельниччина не єдина в Україні, де з'являться сонячні електростанції. Участь в проєкті беруть ще сім областей. Глобальна мета – енергетична незалежність держави, у тому числі і від недешевого імпортного газу. Юлія Астафурова, Віктор Кривий, Ярмолинецький район для інформаційного випуску.